Куди сходити у Києві першого та другого березня на свято Колодій? Зберігайте. Музей «Просто неба», або як його ще називають, музей у Пирогові. Свято буде відбуватися два дні, початок о дванадцятій нуль нуль. Народні колективи, хороводи, спалювання кострубатого діда о п'ятнадцятій нуль нуль і в суботу, і в неділю. Вхід платний на територію, дорослим сто п'ятдесят гривень, дітям до дев'яти років сімдесят п'ять гривень, старше десяти років дев'яносто гривень. Вулиця Академіка Тронько, один. Арт-завод «Платформа». Два дні виступів українських гуртів, вогненно-лазерне шоу, каскадери на конях, шоу світлових барабанів, фудкорт та багато іншого. Квиток на один день для дорослого коштує триста гривень, для дітей сто п'ятдесят. Все буде відбуватися з дванадцятої до двадцять першої. Детальна програма є на сторінці арт-заводу «Платформа». На В Д Н Г у суботу та неділю відбудуться традиційні народні гуляння, виступи народних колективів. Вхід вільний. Спалювання кострубатого діда буде у неділю о дев'ятнадцятій двадцять п'ять. Також святкування Колодія буде відбуватися у сімейному екопарку «Ясногородка» з десятої нуль нуль до шістнадцятої тридцяти у суботу та неділю. Будуть аніматори для дітей, вуличні гуляння, традиційні смаколики, майстер-класи та спалення колодія. Дорослий квиток коштує на територію екопарку триста сімдесят гривень, а дитячий триста двадцять. А в етнокомплекс «Українське село» вхід вільний. З тринадцятої до п'ятнадцятої там буде обрядове святкування. Пишіть у коментарях, куди ще варто сходити у Києві першого та другого березня.